У великої кількості людей у сучасному світі є така проблема, як панкреатит. І, на жаль, її лікують дуже невірно. З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про те, чому стандартне лікування є неефективним, що дійсно потрібно робити, щоб допомагати своїй підшлунковій залозі, та чому такий метод, як ультразвукова діагностика, на сьогоднішній день є неефективним. Давайте розпочнемо. І так, в медицині панкреатит ділять фактично на дві таких частини. Перше – це гострий панкреатит, коли симптоми дуже інтенсивні, виражені і частіше, частіше людина з цими симптомами потрапляє зразу в лікарню. І хронічний панкреатит, коли симптоми не виражені, більшість випадків людина знаходиться вдома і лікується вдома. Ось і все. Причиною, звичайно, виникнення цих станів являється, на думку вчених, це алкоголь, в першу чергу, як речовина, яка є дуже токсичною, та жирна їжа. А якщо ви поєднуєте алкоголь і жирну їжу, або ще, може, наприклад, спеції якісь, то це саме, нам кажуть, саме погано для підшлункової залози. Додатковими причинами вважається, що є куріння, є вік відповідний, да, може ще бути, наприклад, враження вірусами. Але тут виникає дуже багато запитань, і давайте це детально розберемо з точки зору комплексного підходу. З точки зору комплексного підходу ми знаємо, що люба зміна в нашому організмі, яка буде супроводжуватися потім запаленням, виникає як наслідок дії так називаємого рефлекса. Рефлексом називається відповідна запрограмована реакція в організмі, яка виникає як наслідок, коли людина попадає в певні умови. І так, оскільки в нас є два види панкреатиту, є гострий та хронічний, то для кожного виду даного стану є різний рефлекс. Чому різний рефлекс? А тому, що задіюються різні тканини. Підшлункова залоза складається з самої тканини підшлункової залози, яка виділяє речовини, які перетравлюють білки, жири і вуглеводи, їх називають ферментами підшлункової залози. Також у нас ще є окремі клітини, які знаходяться в хвості підшлункової залози. Вони виділяють інсулін та глюкагон. Інсулін допомагає глюкозі пройти із крові в м'язи, а глюкагон навпаки, він піднімає рівень цукру безпосередньо в крові через розщеплення того глікогену, який є в м'язах. І у нас ще є протоки підшлункової залози, по яким це все потім стікає безпосередньо в 12-палу кишку. Якщо ми говоримо про гострий панкреатит, симптомом якого є це різкий біль, який виникає неочікувано для людини. Перед цим певний період часу може побалювати просто в області підшлункової залози. В основному це ділянка, яка знаходиться зліва у нас, ліве підребір'я. Може підніматися температура до 39,5, навіть 40, виникає інтенсивний головний біль, виникає рвота, яка не приносить полегшення, різко піднімаються ферменти в крові. Це є гострий панкреатит. Але чому ж виникає ця ситуація? Невже тут алкоголь і жирна їжа має значення? Алкоголь дійсно є шкідливим для нашого організму, але в певних дозах. Якщо доза алкоголю складає більше 1 грама на кілограм ваги на добу, ця доза буде токсичною. Але алкоголь не викликає зміни в підшлунковій залозі. Так же ж само, як і жирна їжа не викликає зміни в підшлунковій залозі. Це просто невірна аргументація і невірне пояснення симптомів, які виникають. Причиною виникнення гострого панкреатиту виникає те, що людина попадає в певні умови. Суть цих умов або рефлекторна реакція, так звана, це тоді, коли ми сприймаємо щось як агресію, ми на щось злимось. Ми можемо злитися, наприклад, сперечаючись із своєю дружиною вдома, або, наприклад, ми можемо сперечатися із своїм керівником чи з поліцейським, наприклад. Тобто ми злимось, ми агресивно себе поводимо. І що є дуже важливий момент, цю злість ми накопичуємо в собі. Знаєте, такі мовчазні люди, які зляться. Може бути якась новина по телевізору, яку показали, яка викликає у нас різке негатив і злість. І саме ця реакція запускає зміни у нашому організмі. Які? Біологічно, коли тварина або люба інша біологічна істота, яка має підшлункову залозу, попадає в умови, де є злість або агресія, треба, щоб була енергія боротися чомусь або протидіяти. Тут же треба, щоб краще відбувалося травлення. В результаті цього розширюються панкреатичні протоки, і в цей момент секрет підшлункової залози відтікає краще. Тобто, поки ми злимось, у нас є якісь неприємності, ми з кимось сперечаємося, у нас протоки підшлункової залози розширюються через збільшення внутрішнього діаметра. Як цей процес відбувається? Стоншується плоский епітелій, який покриває саме протоки. Но коли ми заспокоїлись, або хтось може, наприклад, навіть випити алкоголя, і тепер йому стало все море по коліну, тепер та ситуація вже не така важлива, ми помирилися, сіли вечеряти, випили по 50 грам, з'їли, дружина приготувала гарного якогось м'яса, і тут різко схватив панкреатит. Що ж виникло? А виникло наступне, що потім наступив процес заживання, який характеризується наступним – це закачуванням води в тканину, яка має заживати. Все ви це бачили, і приклад вам простий, коли ви відриваєте пальця від гарячої сковорідки, у вас виникає той же ж самий процес. У вас виникає набряк цього місця, яким ви доторкнулися. Ви його називаєте опіком. Точно такий ж самий процес виникає і в протоках підшлункової залози. До чого це призводить? А до того, що набряк, якщо він виникає інтенсивний, він може закривати протоку. І тому біль, який виникає при гострому панкреатиті, неочікувано, частіше ця ситуація може виникати вночі, говорить про те, що порушився відток секрету через те, що виник набряк саме протоків, і тепер секрет не відтікає. Звичайно, що у нас починають реагувати відповідні зони на нашому тілі, наприклад, та ж сама точка Дежардена, так звана, яка знаходиться, ось у нас є пупок, ось тут є права підмишечна впадина. Якщо ми візьмемо, відміряємо 4-5 см по цій лінії, ось це буде якраз ця точка. Є інша точка, точка Мейо-Робсона, так звана. Ну, вона вже говорить нам про зміни в тілі і в хвості підшлункової залози. Як її знайти? Це точка від пупка, вірніше, точка від пупка до лівої підмишечної впадини, проводиться лінія і від пупка відміряємо 5-6 см, це буде у нас безпосередньо ця точка. Тобто при надавлюванні на ці точки виникає різка і сильна болючість. Ну і додаткові симптоми. Піднімається температура, рвота, розлад травлення, сильний інтенсивний виникає головний біль. Чому? Нам це пояснюють інтоксикацію, що саме ферменти підшлункової залози проникають в кров і нам стає погано. І раніше для лікування використовували інгібітори цих ферментів, які їх подавляли. Такі засоби, як контрикал, гордокс та трасілол. Но на сьогоднішній день вже доведено, що ніякої ефективності від цих препаратів немає. Ще нам розповідали, що саме ці ферменти починають розплавлювати підшлункову залозу, виникаючи так званий діагноз панкреонекроз. І навіть в деяких випадках доводиться прибігати до хірургічного лікування. Але я хочу, щоб ви зараз чітко зрозуміли, що симптоми гострого панкреатиту у вас виникнуть тоді, тільки коли припинилася рефлекторна реакція, тільки тоді, коли ви заспокоїлись, виник безпосередньо набряк, здавив протоку і тепер секрет не відтікає. Тому біль у вас не механічне подразнення, а за рахунок підвищення тиску у протоках. Якщо ж ми говоримо про хронічний панкреатит, то там будуть задіяні не протоки, а сама тканина підшлункової залози. І рефлекс самої тканини підшлункової залози – це тоді, коли я не можу щось переварити. Що ви не можете переварити? Це слова людей, які вам щось говорять. Це дуже близькі, наприклад, батько, або там дружина, або дитина, або там дід чи бабуся, чи дуже близька, значима для вас людина. Це суперечки, наприклад, з цими людьми, коли ви не можете сприйняти їхні аргументи. Тобто я не можу цей шматок інформації, який я отримав, перетравити. В залежності від інтенсивності цієї ситуації у нас пропорційно починають ділитися саме клітини підшлункової залози. Симптомів ніяких немає. Но як тільки ви заспокоїлись, як тільки ви помирилися, у вас починається якась незрозуміла важкість, у вас виникає якась слабкість, у вас виникає якийсь такий легкий тянущий біль, виникає в області підшлункової залози або цих точок, яких я вам описав. Чому ж не так, як при гострому панкреатиті, інтенсивний біль і висока температура? А тому, що заживає уже не плоский епітелій, а циліндричний. Тут виникає набряк, Ось тут в цих зонах, або тут, де не була задіяна ділянка підшлункової залози, і у вас виникають такі симптоми. Характерними симптомами хронічного панкреатиту, так званого, буде те, що у вас є нічне потіння, і температура буде в діапазоні 37, максимум 37,5. Ще характерним симптомом часто трапляється те, що людина жовтіє. Чому вона жовтіє? А тому що якщо у нас через головку підшлункової залози проходить загальна жовчовідна протока. Якщо набряк її перетисне, то механічно буде порушення відтоку жовчі, що призведе до ось такого наслідку. Людина пожовтіє. Но ще раз я хочу, щоб ви почули спільне, що спільними для гострого та хронічного панкреатиту являється саме набряк. І поява цих симптомів говорить про те, що рефлекс припинив свою роботу. Яку ж небезпеку гострий або хронічний панкреатит несе для нашого життя? Якщо цей процес разовий, то ніякої. Але якщо цей процес постійно повторюється, наприклад, хронічний панкреатит, це призведе до того, що таких ділянок із набряком буде ставати дуже багато. Вони будуть загоюватися, потім знову будуть виникати. Це призведе до утворення пустот тут. І часто утворюються кісти. Це зменшить площу секреторну підшлункової залози, і у людини буде виникати ферментативна недостаточність. Наслідок цього буде це постійні закрепи, постійні метеоризми, постійні розлади травлення, і людина постійно лікується та сидить на ферментах. Іншим таким ускладненням, воно дуже-дуже рідко виникає, то говорить про панкреонекроз, коли підшлункова залоза, там частина її відмирає. Но вона дійсно не відмирає. Насправді там виникає величезний набряк, і якщо його вчасно не усунути, то тільки тоді буде такі ускладнення. Нам дуже часто в таких випадках рекомендують, щоб діагностувати, наприклад, проблеми підшлункової залози, це УЗД. Люди біжать, роблять УЗІ, дивляться, ага, ехогенність або структура, як їм кажуть, змінена, і це вже у вас признаки хронічного там панкреатиту. Но сама УЗД не говорить про те, який у вас буде гострий панкреатит чи хронічний панкреатит. Достовірність УЗІ менше 30%, тому правильною діагностикою на сьогоднішній день є виявлення активності ферментів. При гострому панкреатиті ферменти будуть, значення їх амілази, там, ліпази в крові та сечі будуть дуже високими, а при хронічному незначно підвищеними. Додатково ще кажуть, що можуть виявляти, наприклад, там непереварюваємі рештки їжі в калі. І по цьому сказати, що ось є ферментативна недостатність підшлункової залози. Но частіше це проблема не підшлункової залози, а частіше це проблема саме жовчного міхура. Бо, щоб ви знали, саме жовч активує ферменти підшлункової залози, бо ферменти підшлункової залози виділяються в неактивній формі. І ось коли вони попадають в 12-палу кишку, а вище відкривається фатерів сосочок і там йде жовч, то саме жовч активує частину ферментів підшлункової залози. Тому, коли є порушення відтоку жовчі, часто помилково ставлять проблему підшлункової залози і назначають ферменти, які дають ефект, поки їх приймаєш. Перед тим, як ми перейдемо до лікування, я хочу наголосити, що тільки комплексний підхід у сучасному світі дає можливість людині бути здоровою. Суть комплексного підходу – це тоді, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на рівні клітини, тканини, органа та системи, на рівні сприйняття світу та на рівні поведінки. Детально про цей підхід і методи лікування відповідно цього підходу я описав у своїй книзі та розповідаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана інформація і ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися усе життя, переходьте за цим посланням під відео і там ви можете з цим ознайомитися. Окрім фізичних методів, обов'язково потрібно пам'ятати про роботу з емоційною сферою. Тому що якщо у вас знову та ж сама людина буде викликати злість, агресію, чи ви не будете сприймати її слова, то у вас знову будуть виникати повтори. І їжа тут ні до чого. Тому пам'ятайте, будь ласка, робота з емоціями, зниження значимості, вміння комунікації з людьми – це найважливіші етапи лікування підшлункової залози також. І ще важливим дуже елементом потрібно розуміти виникнення цих симптомів, а не боятися. Якщо ви починаєте боятися гострого чи хронічного панкреатиту, то ви вже знову запускаєте той же рефлекс неприємності, страху на своїй території, і у вас знову буде повтор. Але коли ви розумієте і правильно сприймаєте виникнення цих симптомів, коли ви їх не боїтеся, ви розумієте їхню доцільність, тоді лікування проходить дуже вірно. І так, правильним лікуванням підшлункової залози, оскільки ми вже знаємо причини, чому виникають симптоми при гострому та при хронічному панкреатиті, це набряк. При гострому він здавлює протоки, а при хронічному він що? Просто викликає набряк тканини підшлункової залози. Тому першим правилом, коли у вас виникають ці симптоми, нам потрібно зменшити прийом рідини. І рідини, тобто це всього води, чаю і так далі, фруктів, які ви там можете вживати, до загальний об'єм рідини сказати 300, максимум 500 мл на добу. Якщо це діти, вони п'ють рівно стільки, скільки хочуть, в невеликих об'ємах. Чому ми зменшуємо рідину? Тому що коли ви багато п'єте, то ця вода буде накопичуватися саме в зоні заживання. І це призведе до того, що у вас буде ще більше збільшуватися набряк, і ваші симптоми будуть ще інтенсивніші, і вам буде ще важче і довше їх лікувати. Другим дуже важливим аспектом правильного лікування це є також зменшення набряку через холод. Тобто ми просто беремо міхур із льодом і прикладаємо на область підшлункової залози.
Де ставити цей міхур з льодом? Ось ділянка вище пупка, яка повинна перекривати 5-6 см з правої сторони, да, і всю ліву частину вище пупка, до лівого підребір'я. Холод, що дає, він також зменшує набряк. Скільки тримати цей міхур з льодом? 15-20 хвилин. Потім 15-20 хвилин перерва і знову повторити. Таких повторів має бути 4-5 за добу. Ще додатковим методом, який допомагає зняти набряк, це є метод вісцеральної терапії. Це метод надавлює через передню черевну стінку на певні точки, які допомагає покращити роботу капілярного русла саме тканини підшлункової залози, зняти набряк і відкрити фатерів сосочок, зняти набряк із сосочка, де відкривається панкреатична протока, і також покращити стан підшлункової залози. Як проводити цю терапію, ви можете перейти за ось цим посиланням, яке ви зараз бачите на екрані, і там є, як це проводиться. Разом з цим ми додаємо обов'язково голод. Голодування може бути одноденне або двохденне. При цьому голод не сухий або обов'язково з використанням невеликої кількості води, про те, що я говорив, 300, максимум 500 мл на добу. Чому? Тому що ми тоді зменшуємо знову навантаження на підшлункову залозу. При виході з голодування, це є вкрай важливо, ми починаємо вживати спочатку овочеві свіжовижаті соки. Ми можемо використовувати, наприклад, моркву, ми можемо використовувати, наприклад, той же самий гарбуз в невеликих порціях по 20-30 мл. Не рекомендую використовувати соки з картоплі та з буряка, тому що вони ще більше будуть викликати подразнення. Коли ви використали по 20-30 мл цього соку, кожних 2-3 години, так 3-4 рази, в другій половині дня ви починаєте вводити овочеве пюре. Також можна використовувати із цих продуктів. Рекомендую ще раз, картоплю та буряк не вводити, всі інші можете. І потім уже далі, з наступного дня, ви починаєте вводити безпосередньо всі продукти. Першим це має бути каша, легко засвоємий вуглевод. Після цього має бути трошки жирної і обов'язково білкової їжі, для того, щоб ферменти підшлункової залози почали витікати, а не застоювалися там далі у підшлунковій залозі. Тобто такий вид харчування правильний, коли ми виходимо, дає можливість нам максимально зменшити навантаження. Помилками, які часто використовують у лікуванні хронічного або гострого панкреатиту, це те, що дають багато пити, щоб зняти інтоксикацію, або починають в вену, внутрішньовенну вливати багато різного роду розчинів, також розказуючи про те, що знімати інтоксикацію. Ну тепер ви розумієте, до чого це приводить. Чим більше ви п'єте і чим більше вам неконтрольовано вливають щось в вену, це призведе до збільшення набряку і погіршення вашого стану.
Наступною помилкою є те, що рекомендують столи по Певзнеру, де виключають жирну, гостру, гірку їжу і так далі. Чому? Бо це треба, щоб все було парене та варене. Це велика помилка. Пам'ятайте, будь ласка, що ферменти підшлункової залози активуються з допомогою жовчі, тому якщо ви не будете їсти жирну, гостру трошки їжу, кислу їжу, це призведе до того, що у вас буде застій, будете мати проблеми. Скільки ж його треба їсти? Да в невеликих порціях. Можна з'їсти буквально там 5 або 10 грам сала. Звичайно, ви можете переборщити цю кількість, але тоді у вас буде понос. Пам'ятайте, будь ласка, дуже великою помилкою є те, що люди при виході, наприклад, з одноденного голодування, коли порекомендував лікар, вони зразу починають накидатися на ковбасу там або на ще щось. Ну і, звичайно, потім мають великі проблеми. Ще помилкою є те, що люди починають приймати нестероїдні протизапальні, тому що в них починається біль і вони починають цю біль гасити. Пам'ятайте, біль виникає при гострому панкреатиті, тому що підвищується внутрішньопротоковий тиск і там нестероїдні протизапальні препарати не працюють. А при хронічному панкреатиті цей в'ялий такий біль виникає, тому що там, опять же, виникає набряк. Тому не можна використовувати ці засоби і вони являються неефективними. Додивився це відео до кінця, тепер ви розумієте різницю між гострим панкреатитом та хронічним панкреатитом і як правильно потрібно надавати допомогу. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка. Майте здорову підшлункову залозу. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.